У цьому відео поговоримо про логотипи. На свій сайт ви можете додати два види логотипів – зображення та текст. Вони зазвичай розташовуються в шапці сайту і є складовою айдентики вашого бізнесу. У кожному шаблоні є стандартний логотип, який ви можете замінити на свій власний. Аби це зробити, клікніть по логотипу і виберіть його тип, текст або зображення. Якщо ви вибрали текст, ви можете ввести власну назву та налаштувати його шрифт. Перейшовши у вкладку «Зображення», ви можете завантажити свій логотип. Після того, як ви додали логотип, ви можете перейти у вкладку «Поведінка» і обрати необхідну дію, що буде відбуватися після натискання на нього. Ви можете керувати розміром логотипу. Для цього натисніть на нього і потягніть за відповідний повзунок. Також на величину логотипу впливає розмір колонки, в якій він знаходиться. У той же час є ліміти для розміру лого. Якщо воно виглядає не так, як хотілося б, відредагуйте зображення до необхідного розміру перед завантаженням.